А вітаю вас на своєму каналі Творю та Витворяю, звуть мене Ольга. А хочу сьогодні вам показати такий майстер-клас, як зв'язати такий е, цікавий, незвичайний шарф-трансформер. А, як на мою думку, то кожен вироб має право на свою історію, кожен м, вироб має право на своє існування. Я його зв'язала, тому що мені просто захотілося. Я на цьому майстер-класі, дівчата, буду просто показувати і теоретично, і практично. Пояснювати буду, як я в'язала такий візеруночок, ну обов'язково такий шарф-трансформер можна зв'язати любим візеруночком. Значить, спільна вага цього шарфа-трансформера в мене триста п'ятнадцять грамів. У мене ще залишилося зв'язати в комплект рукавички. Тому, в принципі, якщо зв'язати його трошечки коротше, то а, спільна вага буде триста грамів. Кому цікаво, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. А, а кому не цікаво, просто проходьте повз. Тому, дівчата, приступаємо до роботи. А, спочатку давайте з вами трошечку зробимо теорію, так? Значить, в ширшку в мене цей шарф двадцять дев'ять сантиметрів. Я схематично накидала, тобто в довжину шарф-трансформер цей в мене буде сто шістдесят сантиметрів, можна сто п'ятдесят, сто шістдесят. Дівчата, хто хоче, може сто вісімдесят, це шарф. Зазвичай в ширшку у нас шарф двадцять сім тридцять сантиметрів, в мене двадцять дев'ять. Значить, в мене на мою щільність, на мою щільність, на цю пряжу в мене п'ятдесят дві петлі, тобто в мене в одному сантиметрі один і вісім. Значить, дівчата, я в'яжу оцією пряжею, це в мене ще такі, знаєте, хом'ячі запаси. Вона такого приємного блакитного кольору з люріксом, з вкраплінням люрікса пряжа. Це турецька пряжа, я даже, я, я не знаю, я її покажу, може вона ще є в продажу, я не знаю. Це турецька пряжа Ланос, де, в принципі, у нас тридцять п'ять відсотків вовна, шістдесят чотири відсотки у нас акрил і один відсоток поліестера. Але, в принципі, для шарфа він підійде. Значить, рекомендують спиці п'ять, п'ять з половиною, я в'яжу п'ять, спицями п'ять з половиною. Значить, коли я зв'яжу в довжину сто шістдесят сантиметрів, в довжину, потім я складу навпіл. Бачите, от я схематично на, на, намалювала, навпіл складено, і потім я оце місце вам також ще раз покажу. Але отут потрібно було, щоб було двадцять п'ять сантиметрів, і вишку ми зв'яжемо двадцять сантиметрів. Тобто сам шарф ми в'яжемо зворотніми рядочками туди-сюди, а потім оцю часточку цього шарфа-трансформера снуда ми зв'яжемо з вами по колу.
Значить, дівчата, я собі, ви можете брати вообще, е, який хочете візерунок. Я собі взяла оцей візерунок, я його брала собі на Pinterest і просто перемалювала, щоб мені, мені було зручніше вам показувати. Значить, от на цьому візеруночку в мене виходить рапорт о, по довжині шість петель. І обов'язково, на- як, е, зараз я, приклад, в'яжу рядочками туди-сюди. Коли ми в'яжемо рядочками туди-сюди, нам потрібно, щоб е, кількість петель було кратно шести, обов'язково дві петлі на зміщення і дві кромкових. Тому в мене п'ятдесят дві петлі. Тобто сорок вісім поділити на шість – вісім, тобто в мене вісім рапортів, плюс дві на зміщення і дві кромкові. Перед цим я набирала п'ятдесят вісім петель. Але от я розпустила, бо, як по мені, він був широковатий. От двадцять дев'ять сантиметрів сам раз, тому я перев'язала. Але я вже пояснення так і залишу. І цей рапорт по висоті дванадцять рядочків. Візерунок дуже простий, а ди-, ви-, виглядає дуже красиво. Тобто ми, м, виворотні рядочки ми будемо з вами просто в'язати по візерунку. Тобто у мене краплинка – це виворотня петелечка, отака смужечка – це в мене лицева петелечка. Тобто ми, е, перших шість рядочків в'яжемо однаково, а потім ми просто зміщуємо візерунок. І знову шість рядочків в'яжемо однаково. Тобто оцей візерунок виглядає ось так. Ось він. Мені дуже, на жаль, не передає люрікс, ну не передає. Отак виглядає оцей візеруночок. Ось він. От якраз в мене зараз іде отут рапорт, починається як з першого рядочку. Я м, е, зв'язала вже деяку частинку, щоб було бачено, як виглядає візерунок. При тому з виворотнього боку він теж виглядає доволі таки симпатично. Ось так. Ось виворотній бік. Оце лицевий бік. Кому подобається, просто беріть і в'яжіть таким візерунком. І, дівчата, хто ще на мене не підписаний, підписуйтесь, ставте подобайки. Значить, єдине, що я ска-, забула сказати, тут, значить, в цій пряжі в мене, тут в мене в ста грамах сто шістдесят п'ять метрів. Тобто така, вона не тоненька пряжа. Не обов'язково таку пряжу, дівчата, це просто вже іде як ідея. Ви можете просто зв'язати. Я такий, м, шарф-трансформер в'язала з буклірованої пряжі, просто лицевою гладдю, він бомбезно виглядав також. Але от по візерунку, значить, у нас перше, значить, першу ми знімаємо, знімаємо, пров'язуємо дві виворотніх, Пров'язали дві виворотніх. Потім, потім ми пров'язали чотири лицьових. Раз, два, три, чотири. І знову пров'язали дві виворотніх. Це вже дві виворотні, це вже з нами йде ем, другий рапорт. І знову пров'язуємо чотири лицьових. Дівчата, я не буду в'язати повний рядочок, я з вами вже зустріч, зустрінусь наприкінці ряда. Тобто отак ми в'яжемо, оце ми з вами почали в'язати, оцей перший рядочок, оцей дві виворотніх, чотири лицьових. Оце рапорт. Оце у нас дві петлі просто на зміщення. І ось я дов'язала, в мене вісім рапортів. Я дов'язала, от в мене залишились оці дві петельки з самого краєшку, вони виворотні. Ці дві петелі, петелечки у нас для а, зміщення візерунку. Тобто от я пров'язала з вами перший цей рядок, перший рядок рапорта. Виворотні рядочки ми всі в'яжемо просто собі по візерунку, як лягають петелечки. Тобто тут буде навпаки дві лицьових і чотири виворотніх. Дівчата, цей візерунок виглядає дуже класно на любому виробі. Не обов'язково це повинен бути шарф. Він і на шапці буде класно виглядати, і на светрику. Тобто такий візерунок, він легко в'яжеться, дуже легко. Він запам'ятовується. Тобто це я з вами пров'язала от тут цей перший рядочок. От перший рядочок. Зараз по висоті я вже буду самостійно пров'язувати. Тобто, я ж говорила, що дуже легкий візерунок. Тобто, бачите, у нас ось шість рядочків ми в'яжемо. Тобто, перший, третій, п'ятий ми в'яжемо з лицевого боку, а виворотні рядочки ми в'яжемо, як лягає візерунок. Тобто я з вами зараз зустрінуся вже на сьомому потім рядочку. А я з вами пров'язала перший оцей рапорт, пояснила, потім самостійно я пров'язала е, перший, другий, п'ятий, шість рядочків. І зараз от ми зустрілися з вами на сьомому рядочку. Тобто на сьомому рядочку ми спочатку, бачите, для чого потрібно це зміщення? От на сьомому рядочку воно вже помітно, для чого це зміщення. Ми будемо в'язати з вами починати три лицьових, потім дві виворотні. Тобто, от, ось, отак початок ряду, отак в мене починається знизу в'язання. Ось воно. І зараз ми починаємо оці дві петлі, котрі нам потрібні на зміщення. Ми пров'язуємо три лицьових. Раз, два, три лицьових. Потім ми пров'язуємо дві виворотніх.
І будемо рахувати, що от від ціля у нас починається рапорт. Тобто дві виворотніх і чотири лицьових. Раз, два, три, чотири. Тобто, знову, бачите, як і спочатку. Три, чотири лицьових, дві виворотніх. Дві виворотніх. Чотири лицьових. Раз, два, три, чотири. Чотири. І знову дві виворотніх. Тобто, якщо взяти цей малюнок, і отут з самого початку, бачите, от у нас одна кромкова, ось у нас одна петелечка, вона одна петелечка, та, котра йде на змі-, е, зміщення. І от якщо отак от взяти, от бачите, у нас рапорт шість петель, значить пів рапорту це три петлі. Тобто у нас виходить тут буде дві лицьових виворотня. Ілі от потім, як іде потім рапорт. От для цього потрібно, щоб у нас було з вами е, дві петелечки на зміщення. Я просто пояснюю. Ось у нас одна петелечка на зміщення йде на цей бік, і одна петелечка на той бік. І тоді, якщо у нас брати, у нас ось тут виходить три, рап-, о, три петелечки, тобто пів рапорту. А я не дов'язала до кінця рядочку, мені залишилося зв'язати ось дві виворотніх і три лицьових. Це я закінчила сьомий рядочок. Е, якщо показати схематично, е, дівчата, дивіться, якщо у нас, бачите, спочатку у нас рапорт іде ось шість петелек, ось він, да? А потім у нас отут, коли ми переходимо в'язати на сьомий рядочок, дуже е, чудово бачено, для чого ми набирали дві петелечки для зміщення. Тобто у нас от перша петелечка, вона йде на зміщення, і ось друга петелечка йде на зміщення. І у нас зараз, якщо ми отут рапорт спочатку перших шість рядочків ми в'язали рапорт спочатку ряда, то тут у нас, якщо о, придивитися, бачите, давайте так, я пальцями закрию, ось, ось. Ось так у нас іде точно також. Е- тут у нас іде чотири петелечки, дві петелечки лицьових, потім дві петелечки виворотних і дві петелечки лицьових. За рахунок цього у нас оцей візерунок виглядає Таке враження, що він зв'язан косичками. На самом, на самом ділі ні. Він, е, насправді воно не зв'язано косами. Тобто, кому цікаво, будь ласка, беріть собі цей візеруночок і в'яжіть в своє задоволення. В'яжеться легко, виглядає це красиво. Дівчата, я з вами вже зустрінуся на цьому місці, коли я зв'яжу в довжину метр шістдесят, коли потрібно буде скласти навпіл і зв'язати оцю часточку шарфа снуда трансформера. Я дов'язала на ту довжину, що мені потрібно, склала навпіл. Єдине, що можу сказати, в мене вийшло трішечки довше на там, три чи чотири сантиметри. Дівчата, це шарф. Чому вийшло довше? Тому що от в мене, бачите, я що закінчувала, що починала з одного, от якщо, з одного рапорту. Ось. В мене це не обов'язково робити, це вже як вам захочеться. Тобто я починала, коли в мене рапорт був ось так, у, у такому вигляді, де дві виворотні, а потім йде чотири лицьових. І таким же рапортом я закінчила. Але це, в принципі, не принципово, це вже як на ваш погляд. Значить, потім, коли я його склала навпіл, в мене згин е- з'ясувалося, от, бачите, тут в мене маркер, от згин пішов, так? А він в мене йде посередину рапорту. Е, коли я сантиметровою, сантиметром відмірила свої двадцять п'ять сантиметрів, ось вони в мене тут. От. От двадцять п'ять, в мене двадцять чотири тут. Ну, це не, не столь важно. двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Я його відмірила, і отут з одного боку я шпильку посадила. Шпильку для того, щоб просто воно нікуди не сковзало. А тут просто отак його сколола навпіл. У мене вийшло, що так як в мене згин посередину отут рапорту, посередину рапорту, отут, посередину рапорту, то вийшло, що після е, згину в мене ще отаких сім рапортів до червоного маркера. Від жовтого до червоного в мене сім рапортів. Я з одного боку сім рапортів, з другого боку сім рапортів відрахувала. Наступне, що я зробила, я порахувала, дівчата, скільки в мене ось цих, от, бачите, ось петелечка, за них ми будемо чіпляти, зараз набирати петлі. От я їх порахувала, ось вони. Я їх порахувала, в мене вийшло, що їх сорок шість. А в мене потрібно, щоб рапорт був кратен а, шести. Тому мені потрібно сорок вісім. Тому я буду набирати а, десь при, а, дві, дві петелечки наберу додатково. Ще що хочу сказати, дівчата.
О, коли мені говорять, що це проблема початківців, ні, це не проблема початківців, це проблема багатьох. Я в'яжу дуже давно, я скільки себе пам'ятаю, стільки в'яжу. Якщо я зворотніми рядочками в'язала спицями номер п'ять з половиною, то коли я буду в'язати по колу, в мене дуже сильно відрізняється щільність. І я, коли в'яжу по колу, я завжди беру на пів розміру спиці товше. Тоді в мене буде однакова щільність. Тому, в принципі, по колу я цю частку шарфа снуда я буду в'язати по колу. Тому я буду набирати спицями шістерочка. шість. Тобто, і як ми набираємо, дівчата, нічого складного нема. От я починаю, бачите, ось вона, ось. Повна така петелечка, ось вона. Можна гачком, можна спицею, кому як зручно. Так як, в принципі, спиці товсті, мені зручно так. І от в мене я порахувала, що в мене по колу, отак от, якщо взяти від селя і по колу от сюди прийти, в мене буде сорок шість отаких е, петельок. А мені потрібно сорок вісім, так? То я, в принципі, просто десь, от, наприклад, я буду набирати по колу, я знаю, що їх сорок шість, спокійно, бо я вже порахувала. І от, наприклад, в цьому місці я візьму отак, ось так і ось так. Тобто зроблю подвійне, подвою. Тобто отаких подвоєнь мені ще треба зробити один раз, щоб в мене було сорок вісім петелечок. Дівчата, тому я далі назбираю сама, потім перерахую, щоб в мене було сорок вісім, сорок вісім, і потім з вами зустрінуся. А наступна родзинка цього шарфа снуда, трансформера, кому як зручно. А, наприклад, я набрала ту кількість петель, котра мені потрібна. Буду зараз замикати в коло і в'язати далі по колу. Оцю частку, оцю, ми зараз будемо в'язати ось цю часточку. Я цю часточку буду в'язати своїм візерунком. Але оцю частку можна зв'язати резинкою один на один, два на два, як вам зручно. Якщо ви для себе вирішите оцю часточку зв'язати резинкою, а ефект цього шарфа, що оця часточка, вона як гольф. От коли ми светр гольфом одягаємо, ми будемо одгортати частково. А тому, якщо ви будете в'язати резиночку один на один, два на два, ви просто собі отак от дов'язали, замкнули в коло і пішли в'язати резинку там один на один, два на два. Але так як я буду в'язати візерунок свій, і я буду розуміти, тобто, от я, якщо я буду в'язати отак просто поверху, то потім при одгортанні в мене отут буде виворотня сторона.
Тому, а я хочу, щоб при відгортанні в мене була лицева сторона. Хоча тут такий візерунок, що він красиво виглядає. Ось лицевий бік, ось так виворотній бік. Дівчата, це на вашу думку. Хто як вирішить, так собі і в'яже. Але я буду в'язати, щоб в мене лицевий бік був от з цього боку. Я розгортаю роботу, тобто набирала я отак по колу. Що я зараз буду робити? Спочатку я хочу оці дві петельки, котрі в мене з краю, перехрестити, для того, щоб у нас понизу було охайно і красиво. Тобто я оці дві петелечки, я їх просто перехрещую. Все, перехрестила, все, підтягнула, тут теж підтягнеться. Ось воно, я ж ці нитки ще не закріпляла. Ось. І буду я в'язати ось так, в зворотньому напрямку по колу. Я вішаю маркер і починаю просто в'язати перший рядочок. От я пров'язую виворотня, дві виворотніх, потім дві, чотири лицьових. Ще єдине, що просто, дівчата, хочу вам сказати, що коли ми в'яжемо по колу, коли ми в'язали з вами зворотніми рядочками, ми, по-перше, ми робили дві петельки на зміщення. Зараз у нас петельок на зміщення нема. Ми просто набрали ту кількість, от сорок вісім петель, котрі мені потрібно, сорок вісім, воно кратно шести. Все. І в'яжемо собі візерунок. І якщо ми тут от в'язали, бачите, у нас помічено перший, третій, п'ятий, це лицеві рядочки, виворотні рядочки ми в'язали з вами а, за візерунком. То коли ми в'яжемо по колу, у нас усі рядочки ми в'яжемо як лицеві. Тобто ми отут зараз будемо в'язати шість таких рядочків, а потім шість отаких рядочків. От в цьому ще є різниця. Тому зараз я просто в'яжу по колу оцей візерунок. От я зв'яжу шість, от я почала в'язати, тобто коли я буду підходити, так як я починала з три, дві виворотніх, я з вами зараз зустрінусь ще в кінці рядочку і покажу. А бачите, я майже підійшла до маркера, ось в мене маркер висить, і мені залишилося пров'язати, так як я, я, так як я починала в'язати дві виворотніх, то от в мене виходить, що тут рапорт закінчується і повинна закінчити от чотири лицьових. От, ось вони, чотири лицьових. Тобто ми закінчуємо ось так. Ми починаємо ось один рапорт, другий рапорт, третій, четвертий. І от воно, якщо ми починаємо двома виворотніми, ми закінчуємо з вами лицевими. Я зараз самостійно пров'яжу оці шість рядочків і з вами ще раз зустрінусь. Я хочу вам показати, як починається зміщення малюнка.
А я самостійно пров'язала шість оцих рядочків, що говорила. Да? Зараз я буду показувати далі, як просто зробити нам зміщення. А ще хочу сказати, бачите, оце у нас лицевий бік. А в'яжемо, отут у нас лицевий бік з виворотнього боку, тому що воно буде відгортатися. І от за рахунок того, що я отут на початку перехрестила дві петелечки, першу і останню, у нас оце місце, воно дуже таке охайне, воно о, гарно виглядає. І так, що ми будемо з вами робити? Так як ми коли з вами в'язали зворотніми рядочками туди-сюди, ми робили е, дві петлі на зміщення. Коли ми в'яжемо по колу, у нас такого зміщення немає, ми просто в'яжемо за візерунком. Ось це місце, ось воно у нас. Ось я в'язала дві виворотніх, раз, дві виворотніх, чотири лицевих. Зараз я буду в'язати, отак як у мене над виворотньою йде лицева, то я зараз буду в'язати три лицьових, дві виворотніх. Але потім, от бачите, у нас тут окремо о, рапорти відрізняються. Тобто тут рапорт у нас іде ось так, а тут рапорт у нас іде ось так. Тобто у нас в верхній часточці рапорта у нас іде дві лицевих, дві виворотніх, дві лицевих. Але ми з вами починаємо з цього місця. Тому ми от ось, бачите, коли ми з вами закінчимо рядок, я вже просто до цього повертатися не буду. Коли я буду підходити от з цього боку до маркеру, з цього боку до маркеру, мені потрібно буде пров'язати отут тільки одну лицеву. Розумієте, про що я говорю? От, тому що в мене отут буде дві виворотніх і отут буде одна лицева. Тому що три лицевих ми пров'яжемо з вами зараз. І таким чином у нас буде виходити отакий малюнок, як у нас отут от на основному тілі шарфа трансформера. Тому, дівчата, хто, от я пров'язую три лицевих і дві виворотніх. І далі знову вже в'яжу чотири лицевих, раз, два, три, чотири і дві виворотніх. Тому, дівчата, я далі показувати вже не буду. Я саму ідею е, пояснила. Як на мою думку, то вроді непогано пояснила. Значить, я буду, мені потрібно зв'язати, ну от оця часточка, щоб була двадцять сантиметрів. Ну ви ж розумієте, що це там один сантиметр, на один сантиметр більше чи на один сантиметр менше. Це шарф. Це, ну, в принципі, навіть оцю частку, коли ми з вами в'яжемо просто гольфом, Светр гольфом, да? От вона зазвичай у нас також по висоті двадцять сантиметрів. Тобто, в принципі, я так розумію, що от мені потрібно буде зв'язати, так як в мене рапорт по висоті дванадцять рядочків у сумі, то мені, скоріш всього, прийдеться зв'язати три рази. Три рази. Тобто три рапорта поверху. І я думаю, що на цьому я зупинюся. А закривати я петлі буду, ну, зазвичай я закриваю одна лицева, одна виворотня. Ви можете собі закрити петлі таким чином, як ви е, звикли. Тому дуже дякую за увагу. Кому сподобався мій канал і ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, і в'яжіть в своє задоволення.